Мої вітання. Сьогодні покажу, як зробити бюджетну плаваючу мікро джигову приманку по типу рачок. Є ще такі моделі, як хробачок. Це ці дві модельки розловлені. Оце хробак і рачок. Є ще таке, як лярва такого плану. Лярва такого плану, рачок більший, але я їх не розловлював. Ну, на них я особо в них не впирався. Потім ще десь. Ну, це такі рачки з лапками, типу, вже. І такий, типу, гусіні щось. Хробак тільки з лапками. Ці моделі я їх, ну, не розловлював їх. У воді вони були, ну так, подивись, грають чудово, ну по рибі і ноль поки що. Але сьогодні не про це, сьогодні будемо про рачок. Хробак не буду показувати, як його, ну, зробити, це ж вже банально, ну просто. <laughs> Відрізались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім цих ромбиків відрізали, їх завузили і є. Рачок теж проблем ніяких. Так, це заберу, щоб краще видно було. Такі полоски по три ряда цих ромбиків і понеслася. Відкушуємо так. Розфарбовується взагалі це маркером. Тепер так. Вона, блін, забувся за лоточок. Ставить сюди. Все, заготовочка є. І тепер тут утончуємо. Не знаю, чи впливає воно на покльовки чи ні. Ну, більш-менш якось гарніше. Буває, що і зриває лапки. Ну, все, тут уже ще зроблю клешню відкриту. Також на покльовку воно не впливає, але чудово не стало світло. Ну, сподіваюсь, видно буде.
Все як положено, тільки я надумав щось зняти. До речі, це моє перше відео для Ютуба. І тут такий знак звише. Воно тобі не треба, але я впертий. Зараз як тут підсвітка повинна бути чи як. Нагадаю, принцип зрозумілий. Наступне відео буде ті, де я їх вже розловлював. Ось така. А, і надіваю я їх. Зараз покажу як. Одягаю я їх ось тако. За хвостик. Рачка за хвостик. І держиться класно. При покльовках буває відриває. Ну, там, де я робив дуже тонкі ці лапки чи клешні, відривало, а оставалося сам рачок. Все, далі відео з розловленою рибкою. Я задоволений капець, уже другий. Другий на цього рачка чи скорпіон. Зараз покажу. Опа. Ось таку приблуду собі змайстрував. Кидав силікони, шмони, паузи довгі, длінні, нафіг, груза міняв, все що тільки завгодно. Рішив поставити таке. Паузу треба робити до секунди. Перший взагалі неочікувано. Я вже мав іти додому, просто опустив приманку під самим берегом на дно. Подивитися, куди ще можна піти, чи додому втікти, блін. Чую тюпно. Є удар. Ось, бачите, які вони різні. Цей темний капець, а цей світліший. Майже з того самого місця. Ну, блін, круто нафіг, я дуже задоволений. Якщо цікаво, як його робити, я сьогодні покажу. Ну, дуже елементарно робиться. Пауза до секунди, ну, не менше тако. Хоп, і єсть. Тут, походу, трошки, ну, дно для волочіння не дуже, на мул чи що, ну, а на ривках. Підривах чи як там. Тюп-тюп-тюп, потрусили спініном, перестали. Хоп, і єсть. Якщо буду зараз ще ловити, я буду задоволений. Я їх сьогодні наклепаю до хрініщину. Будемо далі експериментувати. Так, ось така мікромандулка, чи як її назвати, я придумав таку хробачка. Він плаваючий.
Я прийшов на точку, сразу поставив цю приблуду, спіймав одного окуня. Потім ставив різноманітний силікон. Тут ще й погодка така, вітер бешений. Силікон я кидав більший вес, менший вес, різноманітні силіконочки, нічого не хотіло. Ставлю потім знову. Для чистоти експерименту цю хреновину, крабове м'ясо це. І отримую ще одного. Силікон не хоче. Ну, я думаю, за що того, що воно плаває, і він кидається. Хрен його знає. Буду пробувати ще експериментувати.